І з нами на зв'язку Vitaly Portnikov, журналіст, публіцист і телеведучий. Пане Віталію, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити.
Вітаю.
Дуже хочеться з вами проаналізувати, власне, і почати з цієї угоди. Ми так часто говорили про неї в ефірі, але я бачу, що дуже швидко розгортаються події. І вже, якби начебто, ми погодилися підписувати цю угоду. Я бачу різні повідомлення від зради до перемоги. Треба з цим всім розбиратися. Як ви вважаєте, це угода більше про інвестиції, чи все ж таки її можна назвати безпековою? Адже гарантій безпеки, ну, з того, що ми бачимо, принаймні там поки що немає.
Я думаю, що взагалі не має значення цей документ з будь-якої точки зору. Має значення виключно питання, чи готові Сполучені Штати надалі надавати Україні військову і фінансову допомогу, чи не готові. Тому що ви прекрасно розумієте, що доступ до надр, що б не підписували очільники держав чи міністри, пов'язаний насамперед із тим, якою буде безпека на території, де збираються розробляти ресурси, і чи буде існувати держава, з якою підписують таку угоду. І мені здається, що з цього потрібно починати. Тому що якщо України не буде на політичній мапі світу, то тоді ті ресурси, які або знаходяться, або не знаходяться в українських надрах, буде розробляти інша держава – Російська Федерація. До речі, ви, може, вже помітили, що президент Російської Федерації Путін запросив американські компанії до спільної роботи по розробці тих родовищ, які знаходяться на окупованих територіях України. І, як ви розумієте, ніщо не буде заважати йому зробити таке запрошення на адресу американців в випадку, якщо і інша територія України, та, яка сьогодні знаходиться під контролем легітимної української влади, буде окупована російськими військами. А якщо американські компанії з юридичних чи якихось інших причин не погодяться на такий спільний проект з Російською Федерацією, я думаю, на нього погодяться компанії з Китайської Народної Республіки та інших країн так званого глобального півдня. І це є, я думаю, головним моментом. Ми знаємо, що на наступні місяці тієї військової допомоги, яка була виділена ще в часи, коли президентом Сполучених Штатів був Джозеф Байден, нам вистачає. Якщо Російська Федерація не погодиться на перемир'я або на припинення війни, а зараз немає жодної ознаки, що в Кремлі готові з цим погодитися, нам потрібно думати, як Збройні сили України будуть відбивати атаки ворога через 6-8 місяців. І чи не призведе відсутність американської чи якоїсь іншої воєнної допомоги до так званого обвалу фронту із подальшою окупацією української держави агресором. Звичайно, зараз це не виглядає реалістично для кожного, хто дивиться на мапу бойових дій, тому що українські війська не тільки стримують ворога на території Донецької області і на інших ділянках, де є зіткнення між Збройними силами України і Збройними силами Російської Федерації, але й продовжують знаходитися на суверенній території Російської Федерації у Курській області. Однак, якщо у вас немає достатньо зброї, ситуація на театрі бойових дій може змінюватися досить швидко. І я думаю, що зараз наша головна задача, мова йде навіть не про владу, а мова йде про націю, забезпечити Збройні сили України всім необхідним. І це і є, я би сказав, короткостроковий пріоритет, тактичний, але стратегічний він тільки в тому питанні, що нам з вами потрібно зберегти українську державу і можливість надалі розпоряджатися своїм майбутнім. Якщо українська держава існуватиме, ми будемо вирішувати, як виглядає ця угода, наскільки вона відповідає правовим нормам. Така угода може 10 разів бути згодом опротестована в різних судових інстанціях як України, так і Сполучених Штатів. Дональд Трамп, врешті-решт, у 2029 році може перестати бути президентом Сполучених Штатів, тому що закінчиться його друга каденція, якщо за цей час не відбудеться якихось подій, типу там перевороту конституційного Сполучених Штатів. У 2029 році у Сполучених Штатах все одно буде інший президент, можливо, з абсолютно іншими поглядами на американську допомогу. Так що наша головна задача – проіснувати до цього періоду. А ми з вами обговорюємо якісь міфічні цифри, які називає президент Сполучених Штатів, міфічні надра, міфічні можливості України з точки зору видобутку ресурсів. Зараз вже мова йде про якийсь трильйон доларів, правда?
Так.
Ну, кожен може позмагатися. Давайте Дональд Трамп скаже трильйон, ви скажете 2, я скажу 3.
Угу.
А ніякої реальної геологічної розвідки українських надр з радянських часів не відбувалося. І в мене завжди є прекрасне питання. Якщо в українських надрах така неймовірна кількість усього, що ж вони ніколи особливо не цікавили американські і інші західні компанії? Чого ж це Україна не була, я б сказав, сировинним центром світу? Ну це ж логічне питання, правда?
Угу.
Як це все виникло виключно з бажання актуального президента Сполучених Штатів переконати свій електорат в тому, що американці повернуть ці гроші, які президент Сполучених Штатів Джозеф Байден надав Україні в якості безоплатної допомоги. Так же можна було все, що завгодно вигадати, розумієте?
Ну так. Пане Віталію, давайте проаналізуємо цей розгон. Це вже 100 днів Трампа. Оцей розгон його, так, це намагання швидко-швидко все вирішити, оці дати, терміни найближчими тижнями я закінчу там і так далі. Можемо припустити, що Трамп, це зараз на початках він такий, а згодом, от як ви говорите, що він може уповільнитися, так, у своїй каденції, вже ухвалювати трошки інші рішення. Бо суспільство Україна так наелектризовано реагує на досить такі швидкі заяви, і вони завжди такі, знаєте, небезпечні трохи. Чи стишиться Трамп, як ви думаєте?
Ну, у нього не буде ніякого виходу. Ну і, до речі, можливо, ви помітили, що людина, яка говорила про 24 години, про 48 годин, потім про 90 днів, потім про півроку, зараз говорить про рік і говорить про те, що він спробує вирішити цей конфлікт.
Угу.
Пам'ятаєте, як він казав на одній зі своїх прес-конференцій, що він спробує. Тобто вже такої форми, що я обов'язково це вирішу, що війна закінчиться, її вже немає у її висловлювання. Він же говорить, що він спробує. Він же говорить, що він буде намагатися. Він же попереджає президента Російської Федерації, що якщо той не піде на угоду, війна продовжиться. Ви ж процитували тільки частину його висловлювань, а там же були слова про те, що якщо Україна підпише цю угоду, навіть коли Україна підпише цю угоду, вона отримає можливість воювати далі. І Трамп сказав, що в цій ситуації українці, звичайно ж, хоробрі солдати, але без американської допомоги вони не могли виграти цю війну, не могли продовжити цю війну. І продовжив, що якщо угоди із Путіним не буде, все продовжиться. Тобто тиск йде не тільки на президента України Володимира Зеленського. Я неодноразово говорив, що тиснути на Зеленського не важко, тому що Україна дійсно залежна від американської військової фінансової допомоги, і Європейський Союз не має таких арсеналів зброї, які мають Сполучені Штати Америки, і не має такого військово-промислового комплексу, який мають Сполучені Штати Америки. А от як тиснути на Росію? І зараз ми бачимо, я б сказав, змагання двох швидкостей. Трамп прискорює переговірний процес, якого на сьогоднішній день просто немає. Ви ж бачите, що він там повідомляє про якісь зустрічі, а російська сторона спростовує сам факт таких зустрічей. А Володимир Путін його уповільнює. Тому що Путін може вважати, що йому нема куди спішити. І якщо він буде уповільнювати переговірний процес, імітуючи готовність домовлятися, і таким чином випередить можливість нової американської військової допомоги для України, то через 6 місяців він буде в набагато кращій ситуації на театрі бойових дій, ніж сьогодні, і домовлятися вже зможе на своїх умовах, на умовах остаточної капітуляції України, а можливо її знищення. Він просто вважає, що йому потрібно дочекатися моменту до того часу, поки в Збройних сил України не буде достатньо арсеналів, щоб стримувати Збройні сили Російської Федерації. Це його мета. Мета Трампа інша – добитися перемир'я до цього моменту. Тобто, щоб і не витрачати гроші на допомогу Україні, і війну закінчити до того моменту, поки українські Збройні сили можуть зупиняти ворога. Він же, до речі, так Трамп і сказав, що він вважає, що до моменту, поки буде підписано угоду про припинення війни, у Збройних сил України є можливість давати опір, правда?
Так.
Ну от це боротьба двох абсолютно протилежних підходів до того, що відбувається. Причому, з одного боку, людина, яка завжди хоче вирішувати все швидко, блискавично, демонструвати своєму електоратові, американцям і світу свою неймовірну ефективність, а з іншого боку, дуже жорстка, дуже холоднокровна, дуже цинічна людина, яка має у своєму розпорядженні всю державну і військову машину Російської Федерації, яка вважає, що поспішати нема куди.
Угу. А Європа, пане Віталію, теж вважає, що поспішати нема куди. Це я хочу зараз акцентувати на тому, що четвер, це завтра у нас, там прем'єр Великої Британії Кір Стармер буде зустрічатися із Трампом. І з того, що я прочитала, так, кажуть, що начебто він хоче трошки змінити підхід Трампа до припинення війни в Україні, і начебто європейців турбує оце, що Трамп, пам'ятаєте, він казав, у мене була серйозна розмова із Путіним, те, що він там веде серйозні розмови. Якою буде місія Стармера і яких заяв очікувати, як думаєте?
Я думаю, що жодний європейський лідер не може змінити жодних підходів Дональда Трампа. Таких можливостей ні у кого немає. Як ви розумієте, Дональд Трамп ні до кого не прислухається. І вважати, що якийсь європейський лідер, президент Франції чи прем'єр-міністр Великої Британії може приїхати до Вашингтону і змінити точку зору Трампа про те, що відбувається у світі, це дуже наївно. Ніяких змін в позиції Дональда Трампа відбутися не може. Змінити позицію Дональда Трампа може тільки одна людина. Сам Дональд Трамп. Можливо, Ілон Маск, але це не точно. Але європейські лідери намагаються переконати Трампа, що вони будуть готові його союзникам, що от якраз вони його союзники, що вони готові допомагати Сполученим Штатам у знаходженні моделі миру в Україні, що вони готові надсилати свої війська в Україну в якості миротворчого контингенту. Тут завжди виникає просте питання. Ми на все готові, пане президенте, але де перемир'я, яке ви обіцяли? Тому що ані президент Франції Еммануель Макрон, який зустрічався із Трампом в понеділок, ані прем'єр-міністр Великої Британії Рік Стармер, Кір Стармер, перепрошую, ані президент України Володимир Зеленський добитися від президента Російської Федерації Володимира Путіна згоди на перемир'я не можуть. Це теоретично може зробити тільки президент Сполучених Штатів. А після цього має розгортатися будь-який план. Тільки після цього. Якщо буде перемир'я, можна говорити про європейський контингент. Хоча і тут потрібно згода Російської Федерації, яка рішуче заперечує саму таку можливість. Якщо буде перемир'я, то буде і можливість якісь там надра українські використовувати і почати хоча б геологічну розвідку. Тобто ключ від війни і миру як і був, так і знаходився в кабінеті президента Російської Федерації. В кабінеті президента Сполучених Штатів його як не було за часів Байдена, так немає за часів Трампа. І кожен європейський лідер, який прибуває до Вашингтону, нагадує про це Трампу. Забери цей ключ. Ти знаєш, як забрати цей ключ? Ти знаєш, як примусити його припинити війну? Як ти маєш визнати дві речі. Або ти знаєш, як це зробити, ну тоді роби. Або ти маєш визнати, що ти не знаєш це. Ну тоді треба разом вирішувати, як допомагати Україні боротися з російською агресією. Тобто має бути момент істини, коли ти сам собі скажеш, сам собі, не Стармер, не Макрон, сам собі, що в тебе немає жодних важелів впливу на президента Російської Федерації, принаймні у короткостроковій перспективі, що вся твоя каденція пройде у протистоянні з Російською Федерацією, яке буде набувати обертів аж до можливості Третьої світової війни, якою ти лякаєш свій електорат. Якщо ти не хочеш цієї Третьої світової війни, ти маєш або збільшити тиск, або зрозуміти, як тобі допомогти Україні стримувати Росію, тобто повернутися до реального світу. Але це не вплив на позицію Трампа. Це готовність діяти разом з Трампом і погоджуватися з тими пропозиціями, які Трамп висував до європейських країн і України. Ми погоджуємося з пропозиціями Трампа. Що з Росією? Ось це питання, яке потрібно задавати Росії американському президенту під час кожної зустрічі з ним.
Пане Віталію, я оце подумала, ви допускаєте взагалі, що Трамп може вийти і сказати, ви знаєте, я не справився. Я думав, що все просто, але не вийшло.
Ні, звичайно, він не може так сказати. Ні, він не може так сказати. Він просто буде посилювати якийсь тиск. Він буде надавати Україні зброю, він буде говорити, що він веде перемовини, що для цих перемовин потрібно більше часу. Дональд Трамп ніколи не скаже, що він не справився. Він буде шукати винних. От зараз він намагається в якості винного оформити Зеленського. І ви бачите, що спецоперація про перетворенню Зеленського на недоговіроздатного і України на недоговіроздатного почалася з перших хвилин після перемоги Дональда Трампа на президентських виборах. Її почав прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан із своїм так званим різдвяним перемир'ям. Це ж було ще до інаугурації Трампа.
А ця пропозиція різдвяного перемир'я виникла відразу після того, як Віктор Орбан зустрічався із Дональдом Трампом і Ілоном Маском в Мар-а-Лаго. І, до речі, тепер ми знаємо, що відразу після своєї перемоги на виборах президента Сполучених Штатів Дональд Трамп, за його власним визнанням, тепер воно вже було зроблено, розмовляв із президентом Російської Федерації. І очевидно, що Путін зміг поговорити з ним так, щоб у Трампа виникло сподівання, що він зможе закінчити війну. Або Трамп вирішив, що після цієї розмови йому потрібно буде знайти можливість перекласти відповідальність за те, що це не так просто вирішується, на українську сторону. Так що це довгий процес. Але тепер, от умовно кажучи, якщо Трамп зустрінеться з Зеленським і якісь домовленості будуть досягнуті, може бути другий тур цього танго, коли Трамп буде намагатися зробити винним Путіна. Це теж може відбутися.
Цікаво. А як ви скажете, пане Віталію, як ви оцінюєте риторику зараз нашу дипломатів, Зеленського маю на увазі, ну, враховуючи там останню прес-конференцію, ми бачили, як президент реагував на ті чи інші тези Трампа. Бо такий, знаєте, ну, це нервова ситуація. І я розумію, що у Зеленського там свої амбіції, так, у Трампа, і ці дві людини можуть по-різному реагувати один на одного. Поки що риторика наших дипломатів, наших відомств, так, по закордонних справах, вона така, як має бути?
Ну, мені здається, що ми маємо спокійніше сприймати те, що відбувається. До речі, остання прес-конференція українського президента була витримана у більш спокійних тонах, ніж його попередні заяви. Ми маємо вести себе як президент Франції Еммануель Макрон. Президент Франції Еммануель Макрон показав нам школу великої політики під час спілкування з Трампом. Не звертатися особисто до Трампа, не виявляти жодної агресії, але абсолютно спокійно подавати власні тези щодо того, що насправді відбувається у конфлікті з Росією, що насправді відбувається з Путіним, що насправді відбувається у російсько-українській війні. Ми маємо зрозуміти, що президент Сполучених Штатів знаходиться у складній психологічній ситуації, взагалі по життю. Це такий психологічний стан, який, я б сказав, з роками тільки посилюється. І ви це бачите. Це стан людини, яка знаходиться в абсолютному захваті від самої себе. Просто не може навіть з цим захватом нічого зробити. Але цю людину президентом Сполучених Штатів обрав американський народ. Так, є величезна кількість американців, які не погоджуються з цим вибором. Ясно, що це вибір просто більшої частини тих виборців, які прийшли голосувати на вибори 2024 році. Але це легітимний президент Сполучених Штатів з особливостями його психіки, Потрібно рахуватися, якщо ти хочеш отримати бажаний результат. І, до речі, ви ж бачите, як Путін рахується з особливостями цієї психіки. Він же працює з Трампом, як досвідчений слідчий, працює із клієнтом, якого потрібно завербувати для Комітету державної безпеки Радянського Союзу. Ані на крок не відходить від цієї праці з клієнтом. Не проявляє собі, як звичний Путін, до якого ми вже встигли призвичаїтись. Немає хамських заяв, правда? Немає образ, немає ніяких жорстких оцінок, які Путін спокійно давав будь-кому, навіть Байдену, правда?
Угу.
А тут чітке розуміння, я з ним працюю, мені потрібно його завербувати. Тому мужність, тому сила, тому привілей говорити все, що він хоче, тому спеціальна нарада про рідкісноземельні метали і пропозиції до Сполучених Штатів долучитися до їхньої розробки. І що Трамп на це не клює, та ще й як клює. Він же повторює все те, що Путін йому пропонує. Що він хотів би і російські ресурси, і російські рідкісноземельні метали, хоча ясно, що американці їх ніколи не отримають. Але ж Путіну потрібно не це, а треба, щоб Трамп просто заковтнув цю наживку. Він просто тягне цю велику рибу з американського пруда прямо на Червону площу. І в нього все виходить. Єдине, що в нього не виходить, у Трампа є одна умова. Він готовий все це ковтати. Він в захваті від того, що його називають великим. В нього звичайнісінькі підліткові реакції на хороші слова з боку дорослих. Але він хоче, щоб Путін припинив воєнні дії, бо від цього залежить його репутація. І ось це те, що президент Російської Федерації йому не може дати, бо відновлення Російської імперії у кордонах 1991 року, радянських кордонах, це є мета життя Путіна. Тому він Трампа ображати не буде, але йти на зустріч йому не буде, тому що коли мова йде про мету життя, людина, звичайно, від цієї мети не відступає, поки в неї є можливість. Так от задача Трампа позбавити Путіна цих можливостей. Коли він це зрозуміє і якою ціною він це зрозуміє, це вже питання наступних років протистояння.
Я ще наостанок у вас, пане Віталію, запитаю про, знову ж таки, повернусь до Європи, наскільки вона може змінитися після того, як канцлер Німеччини, ну, набере сили, якщо можна так сказати, так?
Ну це ж не питання конкретної людини, канцлера Німеччини. Тим більше він буде у коаліції працювати разом із тими самими соціал-демократами, які очолюють уряд сьогодні.
Політику не змінюють лідери, політику запитують, змінюють запити. Це чітко треба зрозуміти. Політика – річ не індивідуальна. Європа буде змінюватися у залежності від тих фінансових ресурсів, які в неї є, і військових ресурсів, які в неї є. Зараз відбувається подія, яка не залежить ані від Фрідріха Мерца, ані від Еммануеля Макрона, ані від Джорджі Мелоні, як би вони по-різному не ставилися до Дональда Трампа. Сполучені Штати можуть дистанціюватися від європейської безпеки. Ось це дійсно серйозна проблема. Цю проблему потрібно вирішувати. От ми зараз чуємо, що Фрідріх Мерц говорить про необхідність спільного підходу із Францією і Великою Британією до ядерного захисту Європи, так?
Угу.
Але ж це Франція пропонувала вже роками. Це пропонував Еммануель Макрон і його попередники це пропонували європейцям. Європейці цього не бажали. Це не те, що зараз Мерц переконує в чомусь президента Франції. Ні, це абсолютно протилежна ситуація. Франція завжди задавала питання європейським країнам, чи хочуть вони таку спільну модель. Але в Європі всі були впевнені, що достатньо американської ядерної парасольки. Якщо б на місці Фрідріха Мерца був би якийсь інший переможець виборів в Німеччині, там соціал-демократичний канцлер, він також змушений був би звернутися до цієї ідеї, як ви розумієте. Бо це логічно в нинішній ситуації. Так що, в принципі, ми говоримо про реальну модель безпеки Європи, яка може виникнути в разі, якщо європейці остаточно переконаються в неготовності Сполучених Штатів бути гарантом євроатлантичної солідарності. Але для цього потрібний час.
Угу. Я вам дуже дякую, Віталію, за вашу прекрасну аналітику. Vitaly Portnikov був з нами на зв'язку, поділився своїми думками, журналіст, публіцист та телеведучий.